Привіт всім! Сьогодні вирішив е, знову записати ролик в форматі огляду будинків, що продаються. Оскільки, як я зазначав уже в попередньому е, ролику, в мене є токи, яка насмотреність кацапської буде, чи як сказати, що тобто я вже досить давно придивляюсь, дивлюсь багато каналів, і в мене трошки є е, якесь ну, відчуття, що правильно, що неправильно. От перший варіант, ніби так все, все добре побудовано, але ж побудовано в такому стилі, як, не знаю, мій дід будував, коли це, шістдесят років тому хату. От, от вона точно така, без, тільки без отакого крильця тут була. От, але вікна такі, віконця маленькі, от так, ну, чотирискатний вальмова покрівля. Ну, ну, в деяких випадках вона виглядає класно, але тут виглядає як, як на хатки, якій уже п'ятдесят років. Ну, блін, ну вже вікна зробіть трошки більші. Ну, це, звісно, якось, ну, зовсім, зовсім, вже ж, не знаю. Не, не виглядає так куцувато, я би сказав, куцувато виглядає. А так, ну, будиночок, в принципі, ні до чого невеличкий, там він щось там дев'яносто п'ять квадратних метрів, все. Хіба що от відрізняється, от що тут я далі пройду. Хоча тут ось зробили під, тобто не пожаліли грошей, зробили е, стрічку під, під е, паркан. О, тільки, от тільки хіба що ця у нас. Е, є тераса, відрізняє цей будинок від будинка мого діда. Не знаю. А так, тільки, а в того ще ж із цегли побудований, а тут ще й з газоблока. Так от дивимося. Ну, в принципі, да. Тут так все стандартно. Не видно, бетонна відмостка. Ну, теж я вважаю, бетонну відмостку не знаю, чи є смисл робити. Вона, її повинно тоді, її треба тоді утепляти по-любому. А то її почне підривати, підламувати і, і це так, зверху ти ж не залишиш так, так бетон. Все одно треба зверху плиткою буде закладати. Ну, тротуарною. Виходить, підніметься тут от, от цей ось рівень, от тут і так він невеличкий, да, при, підніметься вплотну до самого пінопласту. Тут, мабуть, екструзія отут, утеплення фундаменту, а тут пішов, пішов уже пінопласт. Ну, плитка підніметься до пінопласту. Ну, не знаю. Я би робив просто е- гідроізоляцію, е- там, і потім уже е, ті, хто укладає тротуарну плитку, там зверху засипали, е, чим вони там вирішують, е, по-різному всі. Е, гарцовкою, тою саму, ну, цемент додають і так далі. Протрамбували, плитку поклали і все.
Але не знаю. Тут зайві кошти, людина за ці кошти фактично за, цей, за цю відмостку переплачує. Так, всередині, отут теж дивимося, ну, тобто повністю з газоблока будинок. Тут от незрозуміло, от що тут за клійонка, що видно і балки перекриття, і вату тут видно. Ну це, ну, що це, клійонка звичайна, ну, я не знаю, ну тут краще вже фольговану, е, фольговану пароізоляцію класти, яка буде і досить міцна, і, ну, якщо вибрати товщину, там, яка там сто двадцять, наприклад, мікрон, і буде тримати, і, не знаю, і буде довговічніша, і буде від, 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 віддзеркалювати тепло, бо доведено, що це працює. Тут таке. А, ну і поли по ґрунту так похабненько трошки зроблені, звісно. Поли по ґрунту я... Ось, видно, що поли по ґрунту, тому що ось стрічка йде трошки вище, і поли по ґрунту. І, і оця, дивіться на цю раму, цю, ну, тут уже якось пластика більше, ніж стекла. Тут не розумію чому, тому що дешево, ну я не знаю. Може, або більше тоді вікно треба робити, щоб не так багато, або формат інший вікна, вже тоді все без цих, ну тут ясно, що тут вихід, тут двері ніби зроблені, відповідно тут посилена рама ця, ну виглядає так теж жахливенько, половина зайнята під, під, просто під пластик. Ну і поли по ґрунту, як я казав, що на ролики, на, на Ютубі багато роликів, що поли по ґрунту з часом просідають. Там дуже треба багато е, правильних, дуже багато, як це, кроків правильних зробити, щоб їх, щоб підлога по ґрунту трималася довго. Тобто все треба просипати піском, проливати водою цей по, основу під підлогу, е, трамбувати по, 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 послойно. Ну, і то все одно воно з часом просідає. Мені здається, краще, ну не знаю, наскільки та плита загальна під, на, на, зверху на стрічки, або там та той же ж перевернута чаша, щоб тут була армована плита та і все. Навіть в одну, як я зробив, в одну, в один рів, одна, одна сітка, не двохрівнева, а одна сітка, і буде краще. Тим більше, от також, от, де тут зараз я покажу, ну, наприклад, не видно тут. Тобто пере, переходи під ці переходи між кімнат, тепла підлога йде, то вона ж, наприклад, тут буде, ну зазвичай теплу підлогу зараз роблять, ну логічно робити теплу підлогу, а не радіатор, особливо в одноповерховому будинку. Тут піде, виходить, де будуть через тепла підлога проходить е, шланги через стрічку, ну ясно, що тут буде утеплення, але через стрічку буде проходити в іншу, ну в котельну швидше за все, шланги теплої підлоги. При просадці Полів по ґрунту може виникнути бути проблема, тому що стрічка не просяде, а поли просядуть. Може лопнуть шланг теплого пола. Ну, тобто, чому я проти полів по ґрунту. Так, ось такі моменти теж. Ось тут я не розумію, нафіга залишать оцей от газоблок. Що з ним, навіщо? Тут ж краще от тут не класти газоблок знизу, а оцю раму, я вам далі ще в одній будівлі покажу, цю раму поставити на, на підставний профіль екструдований, він є спеціальні підставні профіля, і виходить підвести, коли в нас тут ляже, наприклад, там п'ять чи десять сантиметрів екструзії, у як утеплення, зверху по ньому буде тепла підлога йти, і підвести теплу підлогу під самі вікно, чи це двері будуть, тобто за так не зайдеш туди, тоді виходить воно якось трошки по-дурному. І відповідно буде там обігріватися також, і тепліше буде. Так, ну тут да, таке от. Ну, такий варіант, тобто він, ну, сімдесят, здається, тисяч доларів, тобто за дев'яносто п'ять квадратних метрів за бабушкину хатку. Не знаю, не знаю, як воно мені так. Поїхали далі. Ну, це такі основні моменти, що я хотів зазначити. Також, от ніде не бачу, наприклад, тут далі подивимося ще, не ба-, ніде не бачу, щоб робили теплі, теплий монтаж вікон. Чому? Чому? Про-, проклеюється екструзія тут три сантиметри по периметру. Е, ставиться вікно, знаружі утепляється, заходить пінопласт на екструзію, все, немає містків холоду, не буде нічого промерзати, не буде нічого потіти. Теж, ну, це на продажу, відповідно. От, знову це ж по, по ґрунту, да. Скрізь ця клійоночка. Так, поїхали далі. Що в мене тут далі є? Ось такий гарний будиночок, цікаве таке планування з такими вікнами панорамними. Тут в мене, ну, мені, в принципі, подобається. І, в принципі, отак, і такий дах е, двоскатний. Ну, не знаю, непогано, кому хто йому скажуть сарай, на сарай, не знаю. Мені, мені непогано виглядає. Я би більший трек тільки зробив його трошки, щоб нависало більше, але бачимо, тут і вентиляція зроблена. От, не зроблена тут відмостка, тільки оце мінус. Ну, відвели ось воду, бачите, відвели воду від фундамента. Але скільки це вже будиночок цей стоїть, тут вже так заросло, не знаю. Ну, я думаю, воду хоч відвели, то і це, це добре. Але що мене збентежило, я не знаю, тут так все, в принципі, питань нема особливих. Класно так цікаво виглядає, він проглядається навскрізь, теж прикольне рішення.
От, оце от я не знаю, чи витримає оце от. Хоча вікна вже стоять, класні вікна великі, тут навпаки супер.
Теж цікаво, як давно стоять ці вікна тут. Отже, тому що, ну, не тріснули, значить щось тримає. Але проліт такий великий, десять метрів, я думаю, десь тут, не знаю, мабуть. І такий, скільки тут, двадцять сантиметрів. Перемичка бетонна. Не знаю. Може, підсилена рама ще, але так, оце мене трошки, ну і знову тут же ж підсилена, ну це мене трошки, так би мовити, турбує. Цікаво просто якась. Тут, звісно, ще зверху армопояс. Може цей і цей, воно якось, я все-таки так, не інженер-конструктор, може воно якось разом і працює. Отже, так, і знову тут ці е, газоблоки, які нікому не треба в цьому місці. Тобто тут на, ще раз, на підставки, на проставки, точніше, з пінополістирольні. Так, ну і в принципі все. Тут, тут теж так звернув увагу, не знаю, десять сантиметрів газоблок буде, шумоізоляції ніякої не буде. От. Так, в принципі, більше нічого. Знову якоюсь плівочкою також покрито, ой, під, не підшито. Це пароізоляція така, да, ну, щоб знову якось вже не перший раз таке цікаво. Якось не дуже виглядає, я ж кажу, краще фольговано. Е, так, ну і в принципі тут так, більше ніяких таких моментів у мене питань не виникло. Просто цікаво, цікавий такий проект, досить гарний. Але оця перемичка мене, ну, так трошки смущає. Отже, поїхали далі. Так, наступний варіант, такий смішний, вузенький. Такі зазвичай вузенькі будиночки, чи як їх, таунхаус тут, да, але будиночки десь будують в якихось Нью-Йорках чи, е, не знаю, там Гонконгах, де земля коштує е, квадратний метр десять тисяч доларів, тоді там, да. А тут, не знаю, хто це придбає, такий, ну, цікавий, цікавий такий варіантик. От. Це котеджне таке містечко, ну, гарно, в Ірпіні, здається, так все, але... Так, тут, що в мене? Ну, тут, в принципі, тут от просто мене <laughs> оцей трошки вразив, оце ширина цього будинку. Оце, бачите, от фактично це ширина, я так розумію, будинку, оце от ширина кімнати. От. Ну, так, це вже третій поверх. Розумієте, да? Три поверхи там бігати треба. От, так. Далі тут, ну, в принципі, все стандартно, газоблок, ще й газоблок, мені здається, ні, ну, сотка, може, сто п'ятдесят, ну, тут сто п'ятдесят, тут менше. От.
Теж підшито незрозумілими клійоночками якимись. Ненормальною призначеною для цього пароізоля... пароізоляцією. Так, да, тут цікаво, да? <coughs> Зробили такий нестандартний варіант. Я б його розламав, а зробив би поручні просто звичайні. Так, поїхали далі. Тут, як, якщо це так непонятно, як це ж газоблок перев'язували, да? Цікаво. Так, що ще тут бачив, тут, в принципі, все стандартно. Ось поли по ґрунту. І на що я звернув увагу? Немає тут запаса, щоб клас для теплого пола, утеплення підлоги. Ви бачите, тут пусто. І виходить, що сюди, що людина... Ну окей, тут ще ж поли по ґрунту, знову ж таки, внизу, тобто і вони ще й нижче стрічки. Виходить так, що, ну окей, можна тут п'ять сантиметрів покласти, а потім зверху ще п'ять, щоб вони заходили сюди. Все одно ж утеплять треба стрічку. Тут, тут бетон, пол. Треба утепляти його. А куди? п'ять сантиметрів полізли вверх, потім ще вісім сантиметрів стяжка з теплою підлогою, уже тринадцять. Пук. І що? Ще десь сантиметр приблизно там плитка з клеєм. чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів вверх. А де тут нема нічого, тут прийдеться раму цю витягувати і заміняти. Бо тут нічого не зробиш. Ну, окей, тут можна якийсь порожечок зробити, тут двері наружу відкриваються, це добре. А тут скло. О, я не, я не бачу, що тут п'ятнадцять сантиметрів буде до, до скла. Уже так, уже зазора немає. Так, ну і е, зона. <laughs> Як кажуть, зона кухні, зона, а тут настояща зона для, для зеків, прогулочна, не знаю, клаустрофобії теж. Ну, ні, ну ясно, що не, свій двір — це свій двір, але тут якось так воно занадто вузькувато. Окей, поїхали до наступного. Е, такий класний, ну, класне місце, варіант, в принципі, тут так особливо ні до чого не придерешся, та й не хочеться придиратися, просто я, я ділюсь враженнями своїми. Місце Пуща Водиця, але сто шістдесят п'ять тисяч без, це таунхаус, здається, крайній, без відділки. Ну, місце гарне, кольорова гарма, гамма гарна, не знаю, до Києва, да, на трамваї можна доїхати. От. Знову, але то що це за тут закладка, що це за куча якогось клея, що це за якийсь такий жах. Знову цей газоблок тут внизу стирчить замість підставок. Ну, от, тут кирпич взагалі таке, трошки Так, незрозуміло. Не, да, і за сто шістдесят п'ять тисяч вже могли б тут поставити бетонні сходи. От. Далі, що тут теж також от таке смішне трохи. Це ж крайній, здається, от, ну, вроді крайній таунхаус, бо тут воно сфоткано не так, але крайній. Дивіться, армопояс. Навіщо це тут кусок армопояса? Що він робить там, не зрозуміло. Ну, тут воно, він повинен, по ідеї, отак верхом іти, отак, отак, і не, роз, не розриваючись. На що оце, оцей кусок, що яку він тут функцію виконує, nobody knows, як то кажуть. От, так, ну і не знаю, розпор буде, тут перемичок немає, якщо це крайня стіна, тут немає, е, тут е, стропіла не стягнуті. Як воно тут переживе це все, звісно, але тут кус-, огризочок, тут не знаю, як воно буде тримати, чи буде роздвигати, чи ні, не зрозуміло. Ну і утеплено тут, здається, цими панелями, бо ось закладні видно. Під цими панелями, під які пінополістирольні, вже з наклеєною на заводі плиткою. Бо, схоже, це так зроблено. Ось тут закладні, це вона прикручується тут, але чого тут то також, це ж вони повинні, оці ось закладні, повинні замазуватись там розчином. Не зрозуміло. Так, ну так от варіант такий. Так, поїхали швиденько далі. Що в мене тут? А, тут такий цікавий, давайте на початок перейдемо. От що в мене, по-перше, ну от будиночок, наче такий величенький, все. Знову в мене таке, як ласточкине гніздо. <laughs> Гнізда, точніше. Чого, чому кажу, як ви бачили, десь в, там в піщаних схилах ластівки е, собі такі норки роблять, гнізда. От тут норок нароблено куча на стіні. Ці величезна стіна, площа і такі бойниці. Не знаю. Це дуже не подобається. Так, далі плитка. Позавчорашній день, років десять вже таку не кладуть, мабуть, я не знаю. Навряд чи цей будинок десять років продається. Так, що тут ще цікавого? Цікавого, так, знову там якась підшивати, як уже скрізь фактично якоюсь клійонкою, а не призначеним для цього. Тут от також от я щось здивував, ці, що це за, за що тут штроба замазана, чи щось не пішло не так. Ну, ось воно пішло також цікаво. Так, так. А тут, до речі, бачите, підставочні профілі вже є. Нема ніякого газоблока тут. Молодці.
Так, ну і все. Далі. Так, це просто хотів так. Вікна продовжують будувати. От це теж також цікавий такий варіант, але теж, що ж мені не сподобалось, просто ділюсь своїми думками. Ем, звіси, ну звіси, ну йолки зелені, воно якось виглядає якось дуже куцо. Може, задумка не, не до кінця ще реалізували задумку дизайнера, але так, трошки як якийсь, не знаю, такий лисенький будиночок виходить. Місце класне, да, все. Тут ось також, хоча я хотів зазначити от розрив цього армопояса. Тут кусок іде, потім там пішов кусок, тут кусок. Він же ж повинен бути з'єднаний разом в цілу е- структуру, щоб трималося все купи. Хоча тут, може, розпора немає, тому що дві, ніби дві односкатні е- покрівлі. От воно так тут. Ніби одна односкатна і друга односкатна. То може розпора не буде, але я не впевнений. Не знаю. Так, що тут таке ще? Також знову газоблок. В общем, ну, внизу вікна. Так, та більше такого мені нічого. От і все. Підписуємось. Я сподіваюся, комусь буде цікаво, комусь корисно, хто підбором займається. Маю на увазі, собі підбирають будинки. От мої думки з цього приводу також. А може будує, буде вам в копілочку знань. Все, пока-пока.